Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні. В Інституті вивчення війни припускають, що запланований наступ росіян буде відбуватися у Луганській області або в районі Вугледара на Донеччині. Як зазначають військові експерти, нещодавні обмежені російські наземні атаки в Запорізькій області можуть мати на меті розпорошити українські сили і створити умови для наступу в Луганській області. Крім того, Росія передислоковує частини 2-ї мотострілецької дивізії з Білорусі до Луганщини. Це, на думку аналітиків, свідчить про те, що запланований російський наступ, про який йдеться, найімовірніше спрямований на Луганську область, хоча він також може відбутися в районі Вугледара на заході від Донецька. Також в інституті вважають вкрай малоймовірним, що цей наступ буде спрямований на північ України з боку Білорусі. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик, зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
Почнемо із ситуації на фронтах, а також, власне, із ось цього аналізу Інституту вивчення війни. Отже, припускають, що наступ може початися зі сторони Луганщини. Як у ЗСУ заявляють, що російські окупанти зараз встигли збудувати укріплення в районі Кремінної Луганської області. Утім, зараз ЗСУ зберігають ініціативу на цій ділянці. Що ми розуміємо про те, що зараз відбувається на Луганщині, адже до цього насправді Збройні сили України там мали певний успіх.
Мало певний успіх, але оскільки ми не змогли прорвати ворожу лінію Кремінна-Сватова, то росіяни змогли там закріпитися, змогли підтягнути і накопичити там резерви. Ну, в принципі, резерви вони накопили по всій лінії фронту, по всій лінії зіткнення. У них достатньо велике угрупування військ, ну, майже на всіх напрямках зосередження.
А як там буде розвиватися ситуація? Чи дійсно ось наступ з Луганщини, він буде саме тим наступом, про який зараз всі говорять і прогнозують те, до чого тут готується Росія?
Ну, це складно сказати, який саме там буде наступ і як саме вони себе поведуть. Наразі, наприклад, на них найбільш активні бойові дії продовжуються під Бахмутом і також під Вугледаром. Вони, судячи з тих даних, що ми маємо, вони таки задіяли великих зусиль, щоб захопити Вугледар. От. І, можливо, саме на Донецькому напрямку вони будуть вести наступ. Але я допускаю найшвидше, що вони будуть атакувати на кількох напрямках, тобто десь буде основний удар і десь буде декілька допоміжних.
Де саме зараз буде цей основний удар знаходитись, ну, наразі з відкритих джерел достатньо складно точно визначити. Ну, але очевидно, що як тільки вони почнуть масований наступ, то відразу і на Луганщині, і на Запорізькому фронті, і на інших ділянках активізуються бойові дії для того, щоб скувати наші резерви і не дати нам можливість посилити напрямки, де буде завдаватись основний удар. Я сподіваюся, що наша розвідка і Генштаб уважно слідкують за ситуацією, ну і знають трохи більше, ніж ми тут, тому будуть вжиті відповідні заходи заздалегідь.
А стосовно ситуації довкола Бахмута, наскільки вона загрозлива, враховуючи те, що окупанти захопили Кліщіївку і Соледар, які, ну, фактично як не оточують це місто, але перекривають певним чином, власне, не постачання, але можуть в результаті перекрити.
Ну, ситуація там дуже важка, може навіть певною мірою вже стає критичною, бо найгірше те, що росіяни вже можуть обстрілювати позиції в нашому тилу, на які передбачали, що будуть відходити наші війська з Бахмуту, якщо буде вирішено здати це місто. Ну, наразі ми Бахмут тримаємо, тобто таких передумов, що воно паде завтра, наразі немає. Тобто, якщо буде рішення нашого командування продовжувати бойові дії в Бахмуті, то ми будемо туди підкидати сили і бойові дії будуть тривати. Маємо розуміти, що Бахмут, мабуть, не лише для росіян, але й для українського командування став вже таким принциповим місцем, і тут же жодна зі сторін не хоче уступати. Ну, але зазвичай в таких випадках це закінчується дуже великими втратами з обох боків.
Стосовно Вугледара, росіяни вже кілька разів знову його таки заявили, що вони десь там щось взяли, постійно вкидають різну інформацію стосовно цього, неправдиву. Що ми розуміємо, що відбувається там?
Ну, ми розуміємо, що вони пішли туди на приступ. Вони намагалися спробувати взяти Вугледар ще восени, отримали відсіч. Зараз вони підготували значно краще, судячи з тих даних, які надходять з фронту. От, підтягнули сили, там в них атакують морська піхота, не мають проблем з боєприпасами. Сьогодні зранку заявляли, що захопили дачне селище під Вугледаром, на якому вони зупинились минулого разу, ми їх там зупинили. Ну, наразі я думаю, що найшвидше вони це селище не захопили, тобто там продовжують тривати бої. От, і чим воно закінчиться, це вже скоро дізнаємось. Ну, насправді ситуація там так само важка, бо ворог Накопичив, повторюю ще раз, дуже значні резерви, дуже значні ресурси. Вдруг виявили, що голод снарядний, про який у нас багато казали, вдруг кудись в них подівся. Снарядів тепер в них вони досі не жаліють. От. І завдяки мобілізації змогли поповнити свої частини, тобто не мають проблеми з людським ресурсом.
А стосовно запорізького напрямку, чи дійсно це те, що роблять там окупанти, це є таким певним відволікаючим маневром, як кажуть деякі аналітики?
Ну, наразі це виглядає саме так. Тобто промацують нашу оборону, демонструють, що можуть тут завдати більш потужного удару, але наразі не завдають. Як вони там буде розвиватись події, це теж побачимо, як то кажуть, найближчі дні.
Також у п'ятницю українська ППО приземлила російський штурмовик Су-25. Також за день до цього ми бачили, що харківські нацгвардійці знищили з ПЗРК ворожий гелікоптер Мі-24 на Бахмутському напрямку. Насправді почастішили повідомлення про збиття ворожої авіації. З чим це ви пов'язуєте?
Та, думаю, з інтенсивністю бойових дій, відповідно, з застосуванням ворожої авіації. Тобто їх стало більше в повітрі, наші ППОшники отримали можливість їх більше збивати. Чому їх стало більше в повітрі? Мабуть, тому що вони якраз, зібравши сили, почали більш інтенсивно завдавати ударів як за допомогою гелікоптерів, так і штурмових літаків, для того, щоб готуються до свого наступу.
Ми також бачили цього тижня використання, окрім інших ракет, ще й ракети «Кинжал» зі сторони росіян. Росіяни берегли ці ракети. Що ми про них розуміємо і як їх ворог може використовувати?
Це потужна ракета, яка, скажімо так, глибоко проникає в землю і може там уразити самий добре збудований бункер. От, від такої ракети, якщо вона точно влучить, то достатньо важко сховатися. У росіян дуже обмежена кількість була. Якщо вони почали їх застосовувати, вийняли з запасників, то це опять же символізує про те, що вони готуються до чогось дуже серйозного.
Наприклад, що це може бути?
Ну, наступ. Очевидно, що росіяни, вони зараз все йде до того, що вони будуть проводити наступ. Після інформації, що ми отримаємо з Європи сучасні танки, вони розуміють, що це буде не відразу, що в них є там місяць, два, півтори. І от вони в цей час хочуть вкластися для того, щоб завдати поразку Збройним силам України і покращити своє оперативне становище на фронті, допоки ці сучасні танки не прибули. Тобто вони розуміють, що в них достатньо час обмежений. І тому от найближчий місяць, півтора-два, вони будуть дуже важкими. До цього треба готуватися як на фронті, так і в тилу.
Що можуть Збройні сили України протиставити цьому?
Ну, я думаю, що якщо ми зможемо стримати їх наступ, тобто прориву як такого, розриву нашого фронту, як у стилі Другої світової війни, наразі не передбачається, нам є чим їх стримувати і нав'язати їм бої ми зможемо. От. Єдина проблема, що в нас теж достатньо великі втрати, і в бойових бригадах достатньо проблемно поповнювати кількість особового складу. Ну, особливо, що багато людей зараз йде в армію, яких по мобілізації, вони не встигають отримати відповідні вишколи, про це вже була публічна інформація. От, і потрапляють на фронт не дуже готовими до того, і, відповідно, не готові виконувати бойові завдання в повному обсязі, називаємо це так. От, і це може завдати певних труднощів на фронті. Ну, але в цілому, якщо ми будемо продовжувати отримувати снаряди сучасні для артилерії, для ракети для хаймарсів, там іншу сучасну техніку, ну, в основному це гармати і боєкомплект, то, в принципі, при всіх наявних складових ми, на мій погляд, маємо стримати російський наступ.
Стосовно обіцяної зброї, зараз американське видання Washington Post пише, що західні партнери вказує на те, що західні партнери пообіцяли Україні різні моделі танків, які мають різні терміни постачання і унікальні логістичні перешкоди при цьому всьому. Які питання виникають із логістикою доставки нам цього озброєння і освоєння всієї цієї техніки, і які можливі способи її вирішення?
Ну, зараз багато протиречивої інформації відверто про ці танки, бо купа джерел, всі називають різні дати постачання. Маємо розуміти, що одна країна може поставити танки швидко, інша довго. Про американські Абрамси, про які анонсували, що нам дадуть 31 одиницю, там термін ледве не звучав, що їх можуть поставити тільки навіть до кінця тільки цього року. Ну, тобто не відразу. От. Те саме і з німецькими танками, з леопардами, які підуть нам з Німеччини та з інших країн. Ну, найшвидше по логістиці, якщо так судити, то десь від 1 до 3 місяців, як ми отримаємо ці танки в якійсь товарній кількості для того, щоб сформувати з них там принаймні бригаду. От. І плюс час потрібен для вишколу екіпажів. Ну, я сподіваюся, що вишкіл екіпажів вже розпочався, і, можливо, найшвидше він буде десь там або в Німеччині, або в Польщі, або на якихось інших, ну, в безпечному місці на полігонах. От. Ну, в ідеалі було б добре дати танкістам ще місяці 3 на опанування цієї техніки, бо вона достатньо складна і відрізняється від радянської техніки, яку наші танкісти вміють, вже опанували. От. І те саме стосується механіків і ремонтників, бо ця західна техніка потребує ретельного обслуговування, зовсім іншого рівня, ніж радянська техніка, яка в нас є. І там ще треба окремо готувати ремонтників, бо без них ці танки достатньо швидко вийдуть з ладу з технічних причин і до фронту не доїдуть. Тому в цілому, десь, якщо так об'єктивно дивитись, місяці 3-4, як ці танки в якомусь такому серйозному обсязі, не одна-дві одиниці, а так, щоб мінімум батальйон з'являться на фронті.
У Збройних силах України формують перші у світі ударні роти безпілотників в рамках проєкту «Армія дронів». Про це от повідомляє Міноборони. Цим займається Міноборони, Генштаб і Держспецзв'язку. Ось цей проєкт, як ви вважаєте, він щось може змінити у застосуванні дронів, яке вже, ну, в принципі, активно впроваджене на цій війні?
Ну, вона насправді цікава, тут все впирається, яку саме тактику вони будуть застосовувати і чим вони будуть озброєні, якими саме безпілотниками. Тобто, якщо формують з них окремі підрозділи, то найшвидше ці окремі підрозділи будуть потім скеровуватися на різні ділянки фронту і підсилювати вже ті наявні дрони. В кожній частині зараз є дрони, свій там парк їхніх різних типів. От, і будуть приїжджати ще ці ударники, називаємо їх так, і будуть підсилювати ту чи іншу ділянку фронту. Ну, кажу, залежить від технічної наявності, від вишколу людей, які там будуть, і чим саме вони будуть озброєні. Ну, сподіваюся, що якраз ці частини будуть озброєні сучасними дронами, які ми будемо отримувати від союзників.
Ми, до слова, багато бачимо відео у телеграм-каналах, як українські бійці ліквідовують росіян за допомогою дронів, от просто чіпляючи снаряд і скидаючи його просто окупантам в окопи на голови. А от що ми розуміємо, який відсоток втрат окупантів відбувається внаслідок такої роботи і чого це взагалі дозволяє досягти на полі бою?
Ну, я не знаю, який відсоток, ніколи не зустрічав таку інформацію, і навіть не впевнений, що вона є, вирахована наразі, скільки там той відсоток. Ну, от, можу помилятися, звісно, але в мене немає такої інформації. От, у нас є, да, дійсно майстри, от я особисто бачив, На командному пункті, як в люк танка поклали міну дроном. Прямо точнісінько воно відкритий люк лягла. Дуже красиво, ефектно виглядало. Ну, насправді це дає нам те, що росіяни не можуть почуватися на лінії фронту постійно в безпеці, навіть коли вони думають, що все добре, то над ними може висіти наш дрон, який може привезти їм якогось гостинця. Але маємо також розуміти, що у росіян теж є такі фішки, і в них теж є досвідчені дрончики, і вони так само кидають ці міни з дронів в наші окопи. Тобто, ну, це палка у двох кінцях, тобто не можна сказати, що наші бійці позбавлені цієї небезпеки. Є маса, також, ну, фронтовики можуть розповісти масу історій, як з російських дронів щось прилетає. Тому на передку дуже, ну, дронна небезпека, вона там постійна, бо часто ж їх вже непомітно, ці дрони, особливо, якщо там маленький. Якщо там видно, то одно, якщо він там десь вище літає, якийсь авіанавідник чи щось таке, то вже інше. От. Якось так.
Пане Романе, дякуємо вам. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук і військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.